Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно використовувати кювети та плівки для аналізу сипучих і рідких зразків за допомогою РФА-аналізаторів. Чому це важливо? Тому що неправильний вибір плівки або недбале поводження з кюветами може істотно спотворити результати аналізу. У цьому відео ми розглянемо, які плівки використовувати для різних типів зразків, як уникнути помилок і що варто враховувати під час підготовки. А в кінці я покажу на практиці, як збирати різні типи кювет. Давайте почнемо з плівок. Для аналізу сипучих та рідких зразків використовуються спеціальні рентгенопрозорі плівки. Вони не повинні містити елементів, які можуть спотворити результати аналізу. Плівки бувають різні, і вибір залежить від того, які елементи ви збираєтесь аналізувати. Для зразків із легкими елементами магній, алюміній, силікон, сірка найкраще підходить Prolene 4 мікрони. Ось вона так виглядає. Вона тонка, не містить фосфору і не глушить сигнал від легких елементів. Для важких елементів, де легкі елементи для вас не важливі, можна використовувати Mylar 6 мікрон. Вона міцніша, але містить фосфор, що може заважати аналізу легких елементів. Для аналізу сірки використовуємо Mylar 3,6 мікрона, бо він краще пропускає низькоенергетичні сигнали. Що важливо, не можна використовувати звичайні плівки, бо вони можуть поглинати чи перекручувати рентгенівське випромінювання. Через це ви отримуєте некоректні результати. Також слідкуйте за тим, щоб плівка була натягнута рівно, без складок. Складки або бульбашки можуть викликати розсіювання сигналу. А тепер поговоримо про кювети. Кювети – це спеціальні ємності для зразків, вони забезпечують стабільне положення зразка і не впливають на спектр. Відкриті кювети, така як у мене в руках, підходять для сипучих зразків, ґрунтів, порошків, руд. Є ще закриті кювети, які закриваються з іншої сторони плівкою. Вони використовуються для рідких зразків або дуже дрібнодисперсних порошків. Важливо розуміти, кювети мають бути зроблені з рентгенопрозорого пластику. Звичайні пластикові або скляні баночки можуть створювати додатковий фоновий сигнал. Після використання кювети мити не рекомендується, оскільки на стінках кювети можуть залишатись мікрочастинки, які в подальшому можуть спотворювати результати наступних вимірювань. Але якщо у вас все ж таки виникла така потреба, їх можна обережно протерти серветкою, а потім спиртом, уникаючи агресивних миючих засобів. А тепер стосовно зберігання зразків у кюветах. Сипучі зразки можна зберігати прямо в кюветах, це ніяк не вплине на їх подальший аналіз. А от стосовно рідких, то тут, звичайно, що не рекомендується, бо рідина в них може випаровуватись і змінювати реальну концентрацію елементів. Також важливо знати, якщо ви аналізували зразки нафтопродуктів з високою концентрацією сірки, ні в якому разі не використовуйте ту саму кювету для зразків з низьким вмістом сірки. Залишки попереднього зразка можуть дати помилковий результат. А тепер переходимо до практики, я покажу, як збирати різні типи кювет. Отже, як бачите, у мене переді мною є різні типи кювет, які ми використовуємо і постачаємо разом з нашими аналізаторами. Ми використовуємо американські кювети виробника Chemplex. Це рентгенопрозорі спеціальні кювети для аналізу. Вони бувають різних типів. Оце у мене в руках це кювета закритого типу, які ми використовуємо для аналізу рідин нафтопродуктів. Є також кювети отакого відкритого типу, які ми використовуємо для аналізу сипучих зразків. Також бувають вони, ці відкриті кювети, вони бувають трошки різні. Бувають отакі відкриті кювети, які з іншої сторони можуть закриватися спеціальною кришкою теж для аналізу рідких зразків. А тепер я, власне, покажу, яким чином збираються кювети. Окрім кювет, у мене є спеціальні фіксатори, це фіксуючі кільця, які фіксують плівку проліну або майлар на самій кюветі. Отже, як їх збирати? Для цього нам знадобиться, окрім кювет, нам також знадобиться, давайте візьмемо майларову плівку. Вона також американського виробника, тому ми гарантуємо якість ваших вимірювань, оскільки ми використовуємо плівки тільки найвищої якості. Отже, плівка виглядає в пакуванні от таким чином. Якщо ми її відкриємо, то ви бачите, що тут є невеличкий рулон. Для того, щоб нам накрити кювету, нам потрібно спочатку відірвати шматочок плівки. Ми отаким чином її розмотуємо і потім фіксуємо кришку. Як бачите, на кришці отут є така як грібіночка з зубчиків. З її допомогою ми можемо просто відірвати плівку. Отже, ми витягнули необхідний нам шматочок плівки і тепер можемо просто таким чином її відірвати. Все, готово. Тепер нам потрібно одягти цю плівку на кювету. Як це відбувається? Якщо ми візьмемо отаку кювету, бачите, у неї отут є як така невеличка сходинка, як такий виступ. Така кювета накривається от з цієї сторони. Тобто ми просто беремо, кладемо, Плівку на кювету. І тепер нам потрібно плівку зафіксувати кільцем-фіксатором. Якщо ми подивимось на саме кільце, то у нього з однієї сторони тут є якби виступ. Ви, коли візьмете її в руку, ви побачите, з однієї сторони кільця є виступ, а з іншої сторони кільця немає. Отже, ми беремо і цим виступом всередину до кювети. І отаким чином просто ставимо кювету, накриваємо плівкою і фіксуємо кільце. В ідеалі, коли ви зафіксували плівку, на ній не має бути ніяких складочок, нічого не має бути, тому що будь-які складки чи нерівності, вони в подальшому можуть спотворювати сигнал від зразка, і вони можуть створювати додаткові такі повітряні якби бульбашки, і сигнал від зразка може бути нечіткий і спотворюваний. Тому завжди переконайтесь, що ви плівку на кювету оділи таким чином, що вона рівна і без будь-яких складок. Після цього ви сюди вже можете насипати ваші порошкоподібні зразки і вимірювати. Сюди також додатково на цю кювету може одягатись невеличка кришка для того, щоб вона не просипалась. Також ці кювети дуже зручно використовувати, оскільки ви можете прямо на цьому пластику, отут ви можете маркером, наприклад, підписувати свої зразки, які ви аналізуєте. Це стосовно відкритої кювети. Також ми використовуємо отакі закриті кювети. Для їх використання ви спочатку маєте сюди налити рідину. Тобто ви, наприклад, якщо ви аналізуєте бензин або інші якісь нафтопродукти, після того, як ви сюди налили, ми беремо плівку. Ми так само беремо, витягуємо необхідну кількість плівки. Зазвичай це отакий невеличкий шматочок, там десь 5 см плюс-мінус. Так само фіксуємо кришку і відриваємо. Після цього накриваємо кювету. Оскільки це у нас, якщо ми аналізуємо нафтопродукти, то нам необхідно знати, яка концентрація там сірки. Тому в цьому випадку ми вам в жодному разі не рекомендуємо торкатися плівки пальцями саме в зоні вимірювання, оскільки на ваших пальцях може бути незначний відсоток саме цієї сірки, і потім це може спотворювати результати аналізу. Ми так само накрили нашу кювету, взяли наше ущільнююче кільце, так само з тієї сторони, де бортик, ми беремо, накриваємо ним нашу плівку з кюветою.
Все, закриваємо. Бачите, у нас ідеально рівна плівка, і після цього ви вже можете перевертати її і проводити вимірювання. Також у мене є інший тип відкритих кювет, які так само використовуються для аналізу, вони можуть використовуватися як для аналізу сипучих, так і рідких зразків, оскільки до цієї кювети є ще така спеціальна кришечка. Ця кришка закриває кювету з іншої сторони. Ви просто берете цю кришку, отаким от чином, накриваєте кювету до характерного звуку, коли вона закрилась, все. В принципі, наша кювета тепер стала з відкритої, вона перетворилась у закриту, і тепер ми так само її можемо накривати. В принципі, це все, що вам потрібно знати по аналізу сипучих та рідких зразків у кюветах. Тож, підсумуємо. Правильний вибір плівки, акуратне поводження з кюветами та дотримання гігієни – це ключ до стабільних і точних результатів при аналізі сипучих і рідких зразків. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, напишіть їх у коментарях. А також обов'язково підписуйтесь на канал Академія Elvatech, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі в наступних випусках!